Ви слухаєте інформаційний маратон на Громадському радіо. Долучаюсь до нього я, Валентина Троян, звукорежисерка цього ефіру Ірина Нижник і гостьова редакторка Світлана Масловська. А з нами вже на зв'язку Віктор Ягун, екс-заступник голови Служби безпеки України, і говорити ми будемо про секретну інформацію, оскільки Україна та Швеція нещодавно підписали угоду про обмін секретною інформацією. Пане Вікторе, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, ну от, по-перше, що це дає, як виглядає обмін секретною інформацією, яка інформація може вважатися секретною?
Дивіться, я хочу вас розочарувати, в цьому немає нічого дивного. Ми підписуємо такі протоколи зі всіма країнами, якими ведеться будь-яка дипломатична робота. Тому що таємна інформація буває різних типів. Вона буває для службового користування, це так само таємна інформація. Вона буває секретною, цілком таємною, для особливої важливості. Тобто є дуже багато параметрів, вони є в законі про державну таємницю. І коли ми підписуємо якісь договори, не завжди ці договори є публічними. Є тільки заголовок, там якісь там певні ознаки, а все решта залишається за, я би сказав, в лапках, та, там, за межами загальної обізнаності. Разом з тим є в Службі безпеки України є департамент охорони державної таємниці, і, як правило, комусь з керівників Служби безпеки або голові Служби безпеки, або його заступникам даються повноваження для підписання відповідних договорів про збереження того механізму обміну по державній таємниці, які ви можете побачити на сайті Служби безпеки, які договори і коли були підписані, з якими країнами.
Да, я побачила цей список, дійсно він є тут коли, але є різниця, тому що є, до прикладу, угода про взаємну охорону таємної інформації, є, до прикладу, про взаємний захист таємної інформації, от між Україною та Фінляндією про обмін секретною інформацією. Ну, по-перше, чи є різниця між таємною та секретною? Можливо, я дуже прискіпуюсь до слів і різниці немає, але уточніть.
Ні, немає різниці.
Угу.
Там хто яку, ну, використовує в своєму понятті ці дані. Ну, можливо, там якісь юридичні якісь нюанси є, але в загальному це нічого не значить. Чому відрізняється? Тому що кожен договір є персональним і він підлаштовується під ту країну, з якою договір підписується. В якихось країнах є свої поняття, в якихось інших, от і все.
Є, до прикладу, угода між Україною та Республікою Білорусь про взаємне забезпечення захисту державних секретів. Це та саме інформація таємна, та, будемо говорити? Чи...
Ну, дивіться, ми дипломатичні стосунки між Україною і Білоруссю не розірвані. Тому в переважній більшості договори, які там були підписані, вони просто, можливо, десь поставлені на паузу, але разом з тим вони існують. Якщо б ми розірвали дипломатичні стосунки, напевно, стало б питання про скасування тих договорів, які були підписані з тою країною.
Ну, до речі, на сайті Служби безпеки, там, де перелік цих угод, де про цю угоду з Білоруссю, тут є така примітка про те, що нині здійснюються заходи з припинення угоди. Вона може бути розірвана в односторонньому порядку?
Є в прикінцевих положеннях будь-якого договору є таке поняття, як ми ставимо до відома країну, що ми забираємо свою підпис, грубо кажучи, і вона через якийсь певний період скасовується.
Угу. З вашого досвіду роботи ви можете сказати, як часто припинялися такі угоди між Україною і якоюсь іншою країною?
Я не пам'ятаю таких випадків.
І знову ж таки,
Ну, якщо не виключати Російську Федерацію.
<laughs> до речі, про Російську Федерацію хочу сказати, тому що я ж захотіла подивитися, в якому стані взагалі чи є така угода. Принаймні, у цьому переліку немає такої угоди взагалі щодо обміну з секретною таємною інформацією.
Дивіться, в 2014 році у нас був випадок, коли надійшли блокноти. У нас з Російською Федерацією була єдина система таємного зв'язку, це закритий зв'язок, який був ще побудований ну, по Радянському Союзі. Просто вони в якийсь момент там, знаєте, там роз'єднувалися на якихось етапах. Але система залишилася та ще радянська, і вона діяла по всій території колишнього Радянського Союзу, де її демонтували, де вона залишалася, але вона була перервана. Але з Україною до 2014 року ця система була об'єднана. І Враховуючи, що вони мали ті такі так звані блокноти шифрування, вони їх час від часу мінялися, вони ті протокол такий таємний, тобто для того, щоб можна було міняти шифри, вони прибували. І тодішній голова Служби безпеки України Головащенко був щиро здивований, що вже декілька місяців іде війна, а тут прийшли якісь сили. Тоді зразу підняли питання припинити будь-які контакти, віддати все, що є в нас в Росію, припинити будь-які договори, там, не знаю, все, що стосувалося контактів ФСБ, там, не знаю, там, спільних якихось комюніке і так далі, і так далі. Все було зразу моментально, десь буквально за місяць розірвано і припинено.
Я нагадаю, що ми говоримо з Віктором Ягуном, він екс-заступник голови Служби безпеки України. Ви слухаєте інформаційний маратон на Громадському радіо і при мікрофоні цю годину з вами я, Валентина Троян. Пане Вікторе, я все-таки хочу, якщо ви не хочете розповідати про конкретні приклади з конкретними країнами, то все-таки хотілося б розуміти, а як цей обмін, ну, якого штибу інформація має бути, щоб от ви обмінювалися? Це там щодо злочинців, я не знаю, що до держзрадників це цікавить у контексті тих подій, які в Україні нині розгортаються, чи щось інше може бути?
Дивіться, кожна країна, вона вправі утаємничувати ту чи іншу інформацію, яку вона передає від себе. Тому інформацію, яку, наприклад, передається по лінії Міністерства оборони, по лінії спецслужб, якщо вони контактують, вони, розумієте, є різний рівень, наприклад, у нас один рівень градації, та, ну, грифи секретності, вони так звані. В Сполучених Штатах інші. Для того, щоб їх об'єднати і приблизно приблизити один до другого і підписувати такі договори. От вони на цьому рівні вони обмінюються інформацією і є взаємне погодження, що вони не будуть оприлюднені. Яка це інформація? Вона різноманітна. От ми зараз говоримо про те, що наші партнери допомагають нам розвідувальну інформацію. Розвідувальна інформація має закритий характер, і вона передається через певні канали, от там, не знаю, від військової розвідки Сполучених Штатів до військової розвідки України, там, від ФБР, наприклад, да, там, до Служби безпеки, там, чи від ЦРУ до Служби безпеки. Служба зовнішньої розвідки може України передавати якусь інформацію. Це вся інформація йде на рівні, тобто немає об'єднуючого фактору, вона на рівні відомств узгоджується. Яка інформація? Це інформація закритого характеру, і вона просто не оприлюднюється. Будь-яка інформація, яка є від держави, може бути цікавою ворогу, тому вона і закрита.
Угу.
І от я зараз дивлюсь, з ким у нас підписані такі договори. Перша угода – це, ну, принаймні з тієї інформації, яка на сайті Служби безпеки є, це угода про безпеку між урядом України та Організацією Північно-Атлантичного договору, це 95-й рік. Але це не про обмін і не захист таємної інформації. Такого ж типу інформація. Угода була підписана, ну, вперше, це 98-й рік, з Німеччиною ми підписали. Про взаємний захист таємної інформації. А наскільки вони працюють, ці договори, і як... Ну, ви сказали, якщо Україні щось не подобається, то шукаються шляхи, щоб їх розірвати. А бувало таке, щоб якась країна хотіла таку угоду з Україною там з певних причин розірвати?
Ну, дивіться, насправді я підозрюю, що ті країни, з якими ми розриваємо дипломатичні стосунки, вони розривають ті стосунки по <clears throat> лінії державної таємниці. Країни, які б обурювалися діями України на цьому рівні, мені невідомі. Тобто так публічно розривати тільки договори по державній таємниці, ну, як правило, не прийнято. Воно йде в комплексі з <clears throat> розривом дипломатичних стосунків, з розривом якихось речей, які пов'язані на вищому політичному рівні. Тому, якщо в нас були такі випадки, а в першу чергу це, напевно, стосується Російської Федерації, це наша новітня історія, інших випадків просто не було.
Нагадаю, що ми говоримо з Віктором Ягуном, екс-заступником голови Служби безпеки України. Ми говоримо про різні угоди між різними країнами та Україною, про обмін секретною інформацією. Ви слухаєте інформаційний маратон на Громадському радіо. А як відбувається взагалі ця угода? Ну, от це останнє, це ми зі Швецією, так, підписали цю угоду. А що сприяє тому, щоб ми, от, Україна збільшувала, скажімо так, кількість таких угод і такої співпраці?
Останні місяці активної фази війни з Російською Федерацією ми відчули суттєву допомогу від Швеції на предмет саме військової допомоги. Тобто нам передається певне військове обладнання, можливо, якісь технології, які тільки відомі Швеції. І для того, щоб вона могла передавати їх і бути впевненою, що ми будемо зберігати ці таємниці, потрібно було в обов'язковому порядку, щоб такий договір був підписаний. Тому зрозуміло, що всі країни, які працюють на нашу оборону, на забезпечення нашої безпеки, в тому числі і надаючи нам якусь інформацію суттєву в розвідувальному плані, ми беремо на себе зобов'язання зберігати цю таємницю і не оприлюднювати її в засобах масової інформації, не роздавати її направо-наліво. І це якраз є гарантія договору, який підписується про спільне охорону державної таємниці.
Я от бачу, є угоди, ну, принаймні дві я помітила з цього переліку між Кабміном та урядом Об'єднаних Арабських Еміратів і, здається, з Ізраїлем. І там, із Ізраїлем. І там така примітка, що має гриф обмеження доступу. Що це може означати?
Не знаю, <laughs> це специфіка кожної країни. Я ще раз говорю, коли ідуть перемовини на предмет підписання таких договорів, а договір підписується на рівні уповноважених осіб, ще раз, в Україні це керівництво Служби безпеки уповноважується указом президента, та чи інша людина, яка уповноважена, щоб підписати такий договір.
Ага.
А перед цим іде кропітка робота по узгодженню всіх параметрів. Є певні свої нюанси, напевно, це один з тих нюансів був внесений в цей законопроект.
І, до речі, така сама примітка біля угоди Кабміну та Пакистану. <laughs> Те саме.
Є своя специфіка. Так, вони нам кажуть, що ми з вами підпишемо, але от якщо можна, це внесіть.
Угу.
Я думаю, що Україна йде завжди на зустріч нашим партнерам, які готові нам передавати якусь інформацію, яка чутлива для них.
Ну, чи можна от так думати, що найближчим часом буде більше таких угод, знову ж таки, по аналогії зі Швецією, тому що багато країн нам і допомагають, і, можливо, захочуть і у цьому плані більше співпрацювати і обмінюватися інформацією?
Ну, я думаю, що треба підписувати зі всіма країнами, з якими у нас є дипломатичні стосунки, і які справді нам, ну, в першу чергу, ті, що нам допомагають. Я знаю, що дуже багато є підготовлених таких договорів, але просто, ну, вони узгоджуються по дипломатичним каналам, коли або хтось до нас приїжджає, або ми кудись виїжджаємо, спілкуємося, і на рівні уповноважених можуть підписати такі договори. Я думаю, що це дуже, дуже допомагає Україні справді, і нічого в тому такого надзвичайного нет, але треба дивитися, які країни ще залишилися. Скоріше всього, що це ті країни, з якими у нас обмежені дипломатичні стосунки.
А от на сайті остання угода, яка, ну, про яку є інформація, це угода між Україною та Фінляндією про взаємну охорону інформації з обмеженим доступом. Це трохи інше формулювання. От, що, як ми можемо охороняти інформацію з обмеженим доступом там, з Фінляндією? Як це відбувається, що це за процес такий?
Ну, інформація з обмеженим доступом – це якраз є інформація, яка охороняється державою. Тобто просто різні формулювання.
Угу.
Як правило, вони випливають із того законодавства, яке є в країні-партнері. Для того, щоб ми могли узгодити своє законодавство з їхнім, ми приводимо їх до певного консенсусу. Тобто, якщо в нас це там інформація, у нас же ж так само інформація, яка охороняється державою з обмеженим доступом. Це є інформація, якщо є різні ступені її засекречування. Я вже казав, що це стосується ну, ступінь секретності, особливо важливості, це самий великий рівень у нас, там цілком таємно, таємно і для службового користування. Відповідно, ми намагаємося підвести наше законодавство під їхнє і вже узгоджуємо якісь там назви. Тому, скоріше всього, що це просто узгодження дипломатичних таких моментів.
Пане Вікторе, ви ще сказали, що є департамент у Службі безпеки України, так, який займається, як правильно, уточніть, будь ласка, нагадайте, таємною інформацією, державною таємницею.
Так, Департамент захисту державної таємниці.
Наскільки я знаю, ну це трохи хочу відійти від основної теми. А українські чиновники отримують навіть доплату за доступ до держтаємниці.
Ну, так, вони мають доступ, допуск і доступ.
Да. А в чому логіка?
Так.
Навіщо людині доплачувати навіть за це? Просто цікаво. Ну, різні бувають доплати, але от нещодавно робила <laughs> матеріал.
Знаєте, коли стоїть питання про те, що доплачують за заслуженого артиста, ніхто ніколи не викликає питання, та, або за кандидата наук.
Має ж бути обґрунтування.
А коли людині дають обмеження, розумієте, от, наприклад, людина, яка бере на себе відповідальність і їй дають доступ до державної таємниці вищої категорії, він набере себе певне обмеження. Він, наприклад, не може там виїхати, коли він хоче за кордон, а певний момент він може там взагалі покинути країну, розумієте? Це ж за це ж треба якось, ну, якщо ви так обмежите людину, то йому треба якось компенсувати ці речі. Тому, знаєте, ну, і людина на себе бере відповідальність, а ви на нього кладете якісь відповідальності. Тому доплата – це не просто так якась там премія, знаєте, а це доплата за ту відповідальність, яку несе людина.
Після того, як людина вже перестає бути чиновником, зберігається певні обмеження у нього, оскільки він мав доступ або вона мала доступ до держтаємниці, такої інформації.
Ну, зараз треба подивитися по законодавству. Раніше було там, якщо мав до певного рівня там 5 років заборона там виїзду за кордон, там не виїзду за кордон, а перебування там десь чи на постійне місце проживання, щось таке. Зараз, по-моєму, таких обмежень немає. Єдине, що є певні градації, але це треба дивитися по закону. Я от вам зараз не хочу вдаватися, але такі обмеження раніше були.
Угу. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що ми говорили із паном Віктором Ягуном. Він екс-заступник голови Служби безпеки України. Ми говорили, ну, власне, починали розмову з того, що Україна та Швеція підписали угоду про обмін секретною інформацією. От я пана Віктора розпитувала про те, що це означає і що це дає Україні, що це дає Швеції. І також ми торкнулися загалом теми цих угод, тому що їх насправді Україна підписала із багатьма країнами, як вони працюють, і згадали у цьому контексті, звісно, що угоду між Україною та Білоруссю і <laughs> Україною і Російською Федерацією.
Громадське радіо. Слухайте, думайте.